Екотаксі, душ із мінеральної води, купання з дельфінами, вечір на висоті пташинного польоту. Ні, це не я не про елітний відпочинок, наприклад, за кордоном. Міста. Мій щоденник продовжує захопливе знайомство з українськими містами, і сьогодні знов буде Бердянськ.
Якби мене запитали, де в Україні екологічний рай, я б без вагань відповіла – у Бердянську. Тут я нарешті зрозуміла, що ж таке дихати на повні груди і як це розважатися із користю для здоров'я. Бердянськ недарма називають справжнім містом айболітом. Будемо лікуватися по-бердянськи. Унікальна бердянська багнюка відома своїми цілющими властивостями на увесь світ.
Элементы всей таблицы Менделеева, женские и мужские половые гормоны, ферменты и антибиотики. Приезжают очень много Россия, даже итальянцы, немцы.
Процедура, повірте, не тільки корисна, а й досить приємна.
Відчуття насправді дуже дивні. Відчуваєш себе у якомусь чи коконі, чи <laughs> космічній капсулі, але дуже релаксово.
Змивати таку багнюку можна тільки мінералкою. Добре, що тече вона тут із кожного крану. Після такого релаксу мені закортіло швидше дістатися моря. Та виявилося, що звичайне таксі у заповідну зону в Бердянську просто не пускають. Натомість тут працює унікальне екопривітне таксі, яке приносить задоволення і пасажирам, і самим водіям. Керувати екологічним таксі досить просто. Третє колесо допомагає балансувати. Тут є перемикач швидкості із трьома позиціями. Хоча насправді швидкість залежить лише від фізичних можливостей водія. І серед відчутних переваг, звичайно ж, свіже повітря. Ось так із вітерцем я дісталася пункту призначення – фабрики гарного настрою і суцільного позитиву. І саме тут здійснилася моя дитяча мрія. Я нарешті відчула дотик найдивовижніших істот у світі. Відверто кажучи, так щиро я вже давно не посміхалася. А все тому, кажуть тренери, що дельфіни відчувають людей з першого ж дотику. Їм не важливо, які у вас статки і наскільки елітне авто, бо, не дивлячись на свій розум, вони вміють відчувати серцем.
Парни, они там могут со скоростью пронести, а вот если девушка беременна, ну там она подплывает медленно, аккуратненько берется, они ложатся такие, ну медленно, они как, ну я не знаю как, но они как-то это понимают.
Казковий день у казковому місті я вирішила провести відповідно у повній тиші під захід сонця, поглянути ще раз на містечко, яке закохало мене у себе по самісінькі вуха.
З висоти понад 50 метрів я починаю розуміти, чому у Бердянську так багато птахів, адже на висоті пташиного польоту він виглядає ще казковішим.